Тема уроку – образна система твору «Пісня про Роланда». Роланд, Ганелон, Карл Великий та інші. Давайте нагадаємо короткий зміст пісні про Роланда. 7 літ пробув Карл Великий, імператор франків, у Іспанії. Великі перемоги здобув він там. Усі фортеці скорилися Карлові. Лише у Сарагосі ще владарює сарацинський цар Марсилій. Карл відсилає до нього послів. Роланд пропонує у посланці свого вітчима Ганелона. Але Ганелон по-зрадницькому вступає з ними у змову. Повернувшись, Ганелон розповів імператору, ніби сарацини згодні прийняти християнство. Карл Великий вирішив вивести з Іспанії свої війська. На чолі ар'єргарда, за порадою Ганелона, Карл ставить відважного Роланда. У Роланда 20 тисяч воїнів. Поруч з ним мужній Олів'єр та мудрий архієпіскоп Турпін. Величезне 100-тисячне військо сарацинів, арабів-мусульман насувається на франків. Увесь день триває кривава битва. У Ронсевальській ущелині франки б'ються на смерть, але мало їх лишилося. Порідішали і ряди сарацинів. Сам король Марсилій іде в бій. У запеклому бою загинув Олів'єр. Мертвим впав він на руки Роланда. В бою сарацини наносять смертельний удар і Роланду. Помирає вірний кінь витязя, поклавши голову на плечі хазяїну. Поранений і Турпін. Але до останнього подиху благословляє він вбитих і живих. І словами «Не побачу я більше милої Франції» помирає і він. А у Франції Карл скликав баронів, щоб вирішили долю зрадника Ганелона. Страхітливій страті піддали його, прив'язали до 4 коней і погнали у різні боки. Так була покарана зрада.
Карл – величний і мудрий імператор. Необдуманим слово Карла не було. Знати він хоче думку французів і, взнавши її, справу розсудить. Він демократичний. Наближені не боялися звернутися до короля, дати пораду, підтримати його. Всі вважали, що Карл – посланник Божий. Карл Великий – величний, мудрий і демократичний імператор, чуйний, щирий, розсудливий. Він піклується про своїх рідних і воїнів. Для всіх благородних васалів він є втіленням батьківщини Франції. Любов до вітчизни і любов до короля – поняття нероздільні. Зрадник Ганелон є втіленням свавілля феодалів, непокори щодо королівської влади, егоїзму, зради, лицемірства. Тому так жорстоко він і був покараний. За словами сучасного літературознавця Смирнова, Роланд у поемі – блискучий лицар, лицар з голови до ніг. Він є утіленням народної мрії про ідеального героя. Він сміливий, сильний, мужній, відчайдушний, відданий своїй батьківщині, Богові та королю. Він шляхетний лицар і вірний друг. Не забував про товаришів, поспішав їм на допомогу. Роланд був впевнений, що за короля повинні ми стояти. Васал повинен за свого сеньора терпіть нестатки, спеку і мороз, віддати тіло й кров і все життя. Глядіть же всі, без жалю бийте маврів, вони невірні, з нами ж Бог і правда. У бою Роланд виявляє героїзм і відвагу. Де більше небезпека, там Роланд. Радить він списом, поки спис придатний. Коли стало відомо, що сили маврів набагато перевищують французів, Олівер запропонував Роландові засурмити в його ріг, щоб Карл повернув своє військо на підмогу. Але гордий, відчайдушний Роланд відмовляється.
Це призводить до його загибелі. Лицар загинув героїчно, не заплямувавши своєї честі і помираючи за батьківщину. Він повернувся лицем та головою до сарацинів, бо бажав, щоб кожен рицар, щоб король сказав: «Оце був граф, як витязь умирав». Його силу і мужність визнали навіть вороги. І цілком справедливо, що його душа потрапила до раю. У творі велика кількість героїв. Із них можна виділити головні образи. Це Карл Великий, Роланд, Ганелон. Другорядні – Олівер, Турпен, Марсилій. Епізодично подано жіночі образи – наречена Роланда і сестра Олівера Альда, дружина Марсилія Брамімонда, образи-символи – ріг Оліфант, меч Дюрандаль. Слід зазначити, що найкращим перекладом пісні про Роланда українською мовою є переклад Василя Щурата, надрукований у 1894 році, перша редакція, та у 1918 році, друга редакція під назвою «Пісня про Роланда». Пісня про Роланда – один із найкращих творів народної поезії, пам'ятка середньовічного епосу. Домашнє завдання. Підготуйте розповідь про персонажів твору, головних і другорядних. Висловіть своє ставлення до них. Намалюйте ілюстрації за бажанням. Дякую за увагу.